Всім вітання. Сьогодні теж коротеньке відео таке буде. Е, по магнітних кільцях. Ступиці задньої ступиці, магнітні кільця. Чи вони цілі, чи ні. Значить, купив отакий мале спеціально тестер для магнітних кілець. І будемо зараз дивитися. Нормально. Оці полосочки повинні бути однакові, ніяких пропусків не повинно бути. От ми таку можемо навіть його крутити. От воно і видно, що всі на місці. Ламельки всі. Може, так не видно, бо лампочка світиться з тої сторони. От ламельки всі. Всі ламельки ціленькі. Повністю ціленькі. Е, якщо є, <clears throat> допустимо, якісь там скривлення оцих перемичечок, е, то тоді, значить, датчик А Б С не буде працювати правильно. Ну, це я скажу точно. Е, це не моя. Ну, типа, е, <laughs> це мені бачив сам в інтернеті на станції обслуживання, як, як ця штука працює. Тому, думаю, протестував, щоб показати теж товаришам, яка це штучка. А Б С детектор, коротше, картовський. Ну, типу, воно читається універсальне. Всім дякую.